Історії, поетичні тексти та портрети в Івано-Франківську презентували книгу «Звитяжці». У ній зібрано біографічні довідки та зображення більше 60 українських героїв, які повернулися на щиті. Вони загинули як у період повномасштабного вторгнення, так і до його початку. Це друковане видання повинно з'явитися в усіх бібліотеках Прикарпаття. Його упорядниці – художниця Ірина Чмелик та письменниця Ольга Деркачова.
Поєднати, власне, і образотворчу складову, і поезію, так, адже ці мистецтва, вони достукуються до сердець і через візуальну форму, і через, власне, слово. Вони доповнюють одна одну, а плюс ще у книзі є біографічні дані про кожного із героїв, і це дуже важливо.
Ця книга – це є данина пам'яті тих, хто героїчно боронив кожен сантиметр нашої української землі. Ця книга про тих, в кого життя обірвалося в одну мить, і ми вже не будемо знати, що би вони могли зробити так у мирні часи, чого би могли вони досягнути, але ми повинні пам'ятати і шанувати їх, і бути вдячними.